Добрий день, шановні колеги. Дозвольте представити вам е, лекцію, невеличку лекцію на тему особливості проведення клінічних випробувань в Україні. Саме е, визначення клінічного випробування згідно з е, наказами е, Міністерства охорони здоров'я – це дослідження лікарського засобу. Це дослідження ми можемо ще називати інтервенційне. Це наукова дослідна робота, метою якої є будь-яке дослідження за участю людини як суб'єкта дослідження, призначене для виявлення або підтвердження клінічних, фармакокінетичних, фармакодинамічних та або інших ефектів, в тому числі для вивчення всмоктування, розподілу, метаболізму та виведення одного або кількох лікарських засобів та або виявлення побічних реакцій на один або декілька досліджуваних лікарських засобів з метою оцінки його їх безпечності та або ефективності. Безумовно, перед дослідниками і законодавцями в цілому постають деякі проблемні питання, які ви зможете побачити, поступово з плином часу вирішуються. Безпосередньо на початку необхідно було внести відповідні зміни до відповідного законодавства та статей. Після також проблемним питанням поставала гармонізація законодавства із європейськими вимогами, перехід на використання електронних форм декларацій, в тому числі галузевої, нормативно-правове урегулювання діяльності навчальних кафедр та закладів, закладів охорони здоров'я, запровадження електронного формату подачі заявок та інших онлайн-сервісів та наприкінці формування прихильного відношення до клінічних випробувань громадської думки та політичних кіл. Насамперед, ці проблемні питання постають перед керівництвом, яке, яке повинно адаптувати наше законодавство та спрощувати механізми взаємодії дослідників та місць проведення дослідження разом з пацієнтом. Перед вами узагальнююча табличка, яка дає змогу згадати та зрозуміти всі етапи розробки та вивчення лікарських засобів. Я нагадаю вам деякими загальними фразами про всі ці етапи. Перший етап – це преклінікал, доклінічні дослідження. Вони базуються на G L P, коли відбувається синтез молекули та дослідження відповідних речовин на експериментальних тваринах з дослідженням безпеки, токсичності, фармако-, фармакологічної активності і таке інше. Якщо е, молекула виявила необхідні, цікаві, можна так сказати, лікувальні властивості, е, вона переходить на другий етап, це вже до G C P, до клінічних інтервенційних випробувань, які включають в себе три фази – перша, друга та третя. Якщо все вдало, звісно, протягом цих фаз ми пам'ятаємо, що відбувається дослідження безпеки, фармакологічної активності, а також проявів побічних явищ та побічних реакцій у досліджуваного лікарського засобу. Після цього лікарський засіб проходить реєстрацію і у подальшому своєму житті може проходити декілька разів після реєстраційні доклінічні дослідження, скільки завгодно, скільки необхідно. Це так звана четверта фаза інтервенційного випробування. Ці е, післяреєстраційні клінічні дослідження можуть поділятися на декілька типів. Неінтервенційні дослідження, дослідження в рутинній практиці, неклінічні дослідження, фармакоепідеміологічні дослідження, малоінтервенційні клінічні дослідження тощо. Все це базується, всі ці дослідження післяреєстраційні базуються на медичному, на дослідженні медичного застосування і необхідні для е, внесення змін відповідних до інструкції по медичному застосуванню лікарського засобу. Безпосередньо зрозуміло, що на початку дев'яностих років ХХ століття відбулася міжнародна конференція з гармонізації технічних вимог до реєстрації фармацевтичних продуктів для людини International Conference on Harmonization, I C H, яка ухвалила рішення про те, що найбільші в світі ринки С Ш А, Японії та Європейського Союзу повинні досягнути взаємного визнання основних законодавчих процедур, а також вимог належних практик та технічних вимог до реєстрації лікарських засобів. В дві тисячі другому році був опублікований, розроблений в рамках процесу I C H Common Technical Document, загальний технічний документ, який регламентує загальну форму складання заявки на отримання торговельної ліцензії на лікарський засіб та структуру реєстраційного досьє, а також дає рекомендації, якими нормативними документами, а саме настановами з якості, біотехнології, фармакології, токсикології тощо, слід користуватися при проведенні досліджень і складанні окремих розділів реєстраційного досьє. В дві тисячі двадцятому році I C H відзначив свою тридцяту річницю. З часу прийняття в Європі, Японії, С Ш А нормативи I C H приймає все більша кількість регуляторних органів по всьому світу. Основна місія I C H має на меті покращення гармонізації по всьому світу для забезпечення розробки і запровадження безпечних і високоякісних лікарських засобів при максимально ефективному використанні ресурсів і дотриманні високих стандартів. Крім цього, проведення е, клінічних випробувань регламентує м, безпосередньо директива Є С, регламент по проведенню клінічних випробувань Є С номер п'ятсот тридцять шість дві тисячі чотирнадцять у відповідності до етичних принципів та G C P. В цьому регламенті, окрім інтервенційних клінічних випробувань, ще згадані безпосередньо неінтервенційні клінічні дослідження та малоінтервенційні клінічні дослідження, про які, про які ми скажемо декілька слів. Отже, неінтервенційне дослідження Це дослідження, в якому лікарські засоби призначаються звичайним способом відповідно до затвердженої інструкції з медичного застосування. Залучення пацієнта в групу з визначеним методом лікування в протоколі клінічного дослідження заздалегідь не передбачено, а призначення лікарського засобу диктується сучасною практикою і не залежить від рішення включити пацієнта у випробування. Не застосовують додаткових діагностичних або моніторингових процедур щодо пацієнтів, а для аналізу зібраних даних використовуються епідеміологічні методи. Ось е, у нас на цьому слайді є деякі порівняння інтервенційних і неінтервенційних досліджень. Доволі цікаве представлення Державного експертного центру. Отже, перед е, інтервенційними клінічними дослідженнями ставиться наступна мета – це доведення ефективності та або безпечності лікарського засобу. Чітко визначені критерії включення, не включення пацієнтів до клінічного випробування. Сюди ми відносимо всі чотири фази клінічних випробувань, дослідження біоеквівалентності, фармакокінетики чи фармакодинаміки. На меті неінтервенційних досліджень є оцінка якості лікування, нові знання про дію лікарських засобів, про захворювання, отримання даних з безпеки. Це дослідження зі збором первинних даних, проспективне обсерваційне дослідження, дослідження реєстрів, в яких збираються дані з рутинної клінічної практики тощо. Також сюди відносять дослідження баз даних або перегляд записів, коли усі явища, що представляють перед нами інтерес, вже склалися. Це випадок-контроль, перехресні, когортні дослідження тощо. На рахунок відмінностей теж звертаю вашу увагу, що характерно для інтервенційних досліджень. Досліджуваний лікарський засіб призначається у відповідності до мети клінічного випробування. При цьому інструкції з медичного застосування ще немає. Вивчається призначення за новими показаннями. Обов'язковий моніторинг проведення клінічного випробування. Доказова база для формування п'ятого модуля. Додатково до звичайної клінічної практики до суб'єктів застосовуються діагностичні процедури або моніторинг.
Підтвердження гіпотези щодо застосування досліджуваного лікарського засобу. Обов'язкове страхування та експертиза матеріалів клінічного випробування проводиться відповідно до порядку центром та локальною експертною етичною комісією і затвердження наказом МОЗ. На відміну від інтервенційного, для неінтервенційного дослідження властиві наступні фактори. Це досліджений лікарський засіб призначається відповідно до інструкції з медичного застосування. Проводяться для виявлення гіпотези щодо можливості застосування Д Л З. Моніторинг спонсором не проводиться. Проводяться в реальній клінічній практиці. Додаткова доказова база безпеки та ефективності в різних реальних умовах для отримання віддалених результатів при тривалому застосуванні Д Л З. Страхування не обов'язково. Експертиза лише етичними комісіями та не затверджується Міністерством охорони здоров'я України. Що таке, треба сказати, що таке малоінтервенційне дослідження з низьким рівнем втручання? Це клінічне випробування, що проводиться за наступних умов. Досліджувані лікарські засоби, виключаючи плацебо, згідно з протоколом клінічного випробування, є ліцензованими лікарськими засобами та застосовуються згідно інструкції до медичного використання або застосування досліджуваних лікарських засобів ґрунтується на доказовій медицині та підтримується опублікованими науковими доказами з безпеки та ефективності цих досліджуваних лікарських засобів у будь-яких зацікавлених державах Є С та додаткові діагностичні процедури або процедури моніторингу не представляють для безпеки суб'єктів більш ніж мінімальний додатковий ризик або навантаження порівняно з нормальною клінічною практикою у будь-якій зацікавленій державі Є С. Зауважу, що це, це, ця термінологія взята з постанови номер Є С номер п'ятсот тридцять шість двадцять чотирнадцять Європейського парламенту. Тому тут йдеться е, у цьому е, Малоінтервенційному дослідженні щодо держав Є С. Отже, згідно яких вимог, які вимоги пред'являються до обсягу інформації, до переліку клінічних випробувань в Україні, до електронного реєстру, будемо, будемо так казати. Ми знову тут згадуємо про е, настанову Європейського Союзу п'ятсот тридцять шість двадцять чотирнадцять, а також, крім цього, е, ведення переліку та об'єм інформації обумовлений Гельсінською декларацією Всесвітньої медичної асоціації щодо етичних принципів медичних досліджень, рекомендаціями щодо мінімального об'єму інформації для реєстрів клінічних випробувань, розробленим ВООЗ тощо. Що стосується нормативно-правової бази, яка, на якій ґрунтуються клінічні дослідження, проведення клінічних досліджень. Першочергово використовується настанова «Належна клінічна практика» сорок сім нуль дві тисячі вісім, наказ МОЗ України номер дев'яносто п'ять від дев'ятого року. Крім цього, в іншій, в інших наказах та законодавчих актах дублюється термін «належна клінічна практика». Отже, це міжнародний, етичний та науковий стандарт якості планування та проведення клінічних випробувань лікарських засобів для застосування у людини, а також документального оформлення і наведення їх результатів. Дотримання правил належної клінічної практики для суспільства становить гарантію вірогідності результатів клінічних випробувань, безпеки суб'єктів випро-, суб'єктів випробувань, охорони їх прав і здоров'я відповідно до основних принципів Гельсінської декларації. Коротко, е, вважаю за необхідно зупинитися та перелічити принципи ай сі ейч джі сі пі належної клінічної практики, тому що це е, базова практика, на якій ґрунтуються клінічні випробування. Отже, клінічні випробування слід проводити згідно з етичними принципами Гельсінської конвенції. До початку клінічного випробування має бути проведена оцінка співвідношення безпек-, безпека-ризик, що передбачається, і незручностей з очікуваною користю для суб'єкта випробування та суспільства.
Права, е, безпека і благополуччя суб'єктів випробування важливіші від інтересів науки і суспільства. Наявних даних до клінічного чи клінічного вивчення досліджуваного препарату має бути достатньо для обґрунтування клінічного випробування, що планується. Клінічне випробування має бути науково обґрунтоване, докладне і чітко описане в протоколі. Випробування слід проводити відповідно до протоколу, що, е, як, який заздалегідь схвалений та отримане позитивне рішення експертної ради медичного закладу та незалежного етичного комітету. Лише кваліфікований лікар може взяти на себе відповідальність за надання суб'єктам відповідної медичної допомоги. Усі особи, що беруть участь в проведенні медичного випробування, повинні мати освіту відповідну, професійну підготовку, досвід, що відповідають виконуваним функціям. До включення суб'єкта у клінічне випробування обов'язково необхідно отримати добровільну інформовану згоду. Реєструвати, обробляти та зберігати всю інформацію, що отримується в ході всього дослідження, слід таким чином, щоб забезпечити коректне подання, інтерпретацію та верифікацію даних. Необхідно забезпечити конфіденційність документів, що дозволяють установити особистість суб'єкта, виробництво і зберігання досліджуваних препаратів, а також поводження з ними слід здійснювати відповідно до правил належної виробничої практики джі ем пі. Препарати необхідно застосовувати відповідно до протоколу. В центрі уваги, е, систем процедур мають бути аспекти клінічного випробування, що необхідні для забезпечення захисту суб'єктів дослідження та надійності і достовірності результатів випробування. Крім цього, е, проведення клінічних випробувань ґрунтується на, е, наступних, е, з-, е, наступному законодавстві. Це закон про лікарські засоби, який регулює правовідносини в сфері, е, лікарських засобів. Також наказ Міністерства охорони здоров'я номер шістсот вісім, шістсот дев'яносто про затвердження порядку проведення клінічних випробувань лікарських засобів та експертизи матеріалів клінічних випробувань з урахуванням наказу Міністерства охорони здоров'я від сьомого нуль шостого двадцять третього за номером десять тридцять чотири про затвердження змін до порядку проведення клінічних випробувань лікарських засобів та експертизи матеріалів клінічних випробувань.
Перед нами експертиз, етапи експертизи матеріалів клінічних випробувань, які зрозумілі. Тут ви можете побачити відповідні терміни виконання відповідних етапів. Після, перше, після подання заявником документів до локальної етичної комісії проводиться експертиза матеріалів, оцінка етичних, моральних аспектів, а після засідання ЛЕК схвалення з витягом відповідного протоколу, який надається заявнику. Після цього заявник до Державного експертного центру подає заяву та матеріали клінічного випробування, де проводиться, як ми вже знаємо зі змінами, два етапи експертизи матеріалів клінічного випробування. Це попередній етап, попередня експертиза, який триває до п'яти днів, та спеціалізована експертиза, яка триває до двадцяти, двадцяти трьох днів. Після експертної оцінки експертних рад та врахування безпосередньо зауважень, якщо вони задовольняють цю раду, даються рекомендації до затвердження. На рахунок протоколу не більше ніж тридцять днів дається на це, а поправки не більше двадцяти п'яти днів. І е, наприкінці нашої міні-лекції хотів би звернути увагу на важливість проведення клінічних випробувань окремо для пацієнтів і для держави. Так, для пацієнтів, що означають клінічні випробування? Це доступ до інноваційних лікарських засобів, безкоштовне лікування, регулярні обстеження та контроль стану здоров'я, високий рівень захищеності. Для держави клінічні випробування дають можливість у майбутньому зареєструвати ефективний та безпечний лікарський засіб. Це оновлення інфраструктури лікарень та також підвищення кваліфікації лікарів. На цьому ми завершуємо першу лекцію. Всім дякую за увагу. Дякую нашим Збройним силам за можливість провести цю лекцію. Слава Україні!